Всім привітики, друзі! Я недавно вже приїхала додому. Ось мой, по моїй обстановці а, можна це побачити. А, я назнімала вам досить багато м, контенту на декілька шортів. Також у мене буде морський влог, хоча там моря особливо багато не буде, але будуть вставочки, я надіюся, скоро я це відео змонтажую, тому, скоріш за все, це буде вже а, це відео вийде в п'ятницю, в перших числах вересня. Так що чекаємо. А, також шортів багато. А ще хочу додати, що я нарешті почала м, е, інстаграм свій вести. А, я, мене звати в інстаграмі трошечки по-іншому, і а, там поки що ті ж самі шорти, що і в Ютубі, я стараюся і там, і там, але там є розповіді та м, оці, забула, як їх. Коротше, фоточки, і я там, по суті, розповідаю більше того, що я тут не можу розповісти. Так що підписуйтеся на інстаграм. Я залишу, скоріш за все, або в описі, або в шапці, в шапці профілю, або в коментарях. Так що дивіться, я почала нарешті вести свій інстаграм. Всім па-па, солодких вам петелек.